Вам терміново знадобилась велика грошова сума. Де ж можна її отримати? Логічний варіант – у банку. Однак через погану кредитну історію або через велике кредитне навантаження банки можуть вам відмовити. Чи може в вас нема часу на збір великого обсягу документів, а потім і очікування на банківську перевірку? Виходячи з цього, йти до банку немає сенсу. У такий момент треба шукати інші джерела. Ми команда професіоналів. І ми можемо вам допомогти. З нашою допомогою ви отримаєте необхідну суму під заставу нерухомості чи авто. Позики під заставу майна – це самий швидкий і простий спосіб отримання грошей на будь-які потреби. Гроші під заставу – це гарний спосіб оперативно вирішити будь-яку фінансову скруту. Ми гарантуємо своїм клієнтам надійність та впевненість в отриманні грошових коштів. Реєстрація договору та документально-юридичне оформлення обов'язкове. Залиште заявку прямо зараз на нашому сайті, та з нашою допомогою ви отримаєте необхідну суму за короткий час.